Вітаю на каналі! Сьогодні в нас періодика. Періодичне видання конкретного направлення, а саме косметологія. Я так розумію, власник цієї підбірки, чи власниця, скоріше, займалася чи працювала у цій сфері, і назбиралась така величезна підбірка глянцевих видань по косметології. Перший, який би я хотів оглянути, це ось такий журнал. Не знаю, як правильно воно читається, ось ця назва. Але це, як бачите, українське регіональне видання. І воно україномовне, як не дивно, бо це єдине видання. Всі решта йдуть російськомовні. Жовтень-листопад дві тисячі шостого року, п'ятий випуск, загально тридцять дев'ятий випуск. Тут ось йдуть різні рекламні пропозиції. Наклад цього журнала всього-навсього три тисячі примірників. Журнал заснований у двохтисячному році. Фундатор компанії «Естет». Ну, кому цікаво, можете ось вступне слово редактора прочитати, що вони тут розказують про свій журнал. Є зміст. Лектори, наука, естетика, естетична медицина, лекторій, апаратна косметологія, ази професії, догляд, догляди процедури, догляд step-by-step, засмага, засоби для чоловіків, дієтологія, мануальні техніки, спа-технології, психологічні аспекти, власна справа, імідж, ах, макіяж, макіяж, перукарям, таємниці манікюру, новинки ринку і так далі. двісті сторінок глянцевого видання. Ну, це цікаво. Професійний такий журнал. Я думаю, в косметологічній сфері у нас дуже багато людей зараз задіяно. Це і косметологічні всякі центри, ті ж самі спа або манікюр. Тобто, я думаю, це буде цікаво, тому що тут є статті стосовно ведення бізнесу, не тільки про препарати, але, як бачимо, статті пишуть докторами медичних наук, професори, дерматологи і тому подібне. Тому це такий доволі професійний. О, як бачимо, видавництво «Естет» видає ще ось такі журнали, чи видавало. YouHair – це про зачіски, це про нігті. І ще один Kosmetik. Ось цей журнал у нас теж є, але він російськомовний. Професійне видання для фахівців у галузі косметології та прикладної естетики, а це для салонів краси і косметологічних клінік.
Цікаво, що були такі видання. Вперше таке зустрічаю. Правда, це не дуже моя тема, але все одно. Ну, журнал три тисячі наклад — це доволі маленький, вузькопрофесійний, тому що я, ну, десь в ті роки купляв, наприклад, журнал «Ринг», це теж не супермасове, це не про футбол. То там наклад був десь сорок-п'ятдесят тисяч. А тут всього-навсього три тисячі. Це дуже мало. Ну і ще розділ реклами. Ось такі журнали. Їх в нас всього е, сім випусків. Ось цього, що я не, не прочитаю. А може всередині десь є назва журналу? Ні. Лос, Новелос, Естетікус якийсь. Україна. Так, це у нас був п'ятий дві тисячі шостий. Далі йде перший дві тисячі сьомий. Малоінвазивні якісь там штуки, шрами. І, коротше, тут дуже багато всього. Журнал для професіоналів. Третій дві тисячі дев'ятого року. Процедури покроково. Ось і тут також. Балійський догляд за шкірою голови. Новий вигляд ваших губ. Це про макіяж. Дер... Дермопігментація. Лікар-ендокринолог про раціональне харчування. Фахівець Французького інституту шиацу і прикладної психології. Шкіра, відкрита книга. Доктора медичних наук, завідувач амбулаторно-поліклінічного відділення про діагностику в доказовій косметології. Ось так. Четвертий дві тисячі дев'ятого року випуск. Мистецтво бути в формі. Спа, масаж стрес-фрі на обличчі. Тут техніки масажу. Складаємо прейскурант. Це, напевно, власна справа, так. Клініка високого класу. Ось поради стосовно, як складати прайс. Ну, коротше, професійні журнали. П'ятий дві тисячі дев'ятого року. Акне, мінеральний догляд.
Так, і ось цей самий журнал, але вже дві тисячі чотирнадцятого року е, він вже став російськомовним. Тобто ще в дев'ятому був українською, а тут вже російськомовний. Всякі-всякі теми тут. А один ще журнал у нас без обкладинки. Може, десь пише, який це рік. Ну, дві тисячі сьомий. Десь жовтень. Так, з цим ми познайомились україномовним. Дуже важка підбірка. Я не знаю, скільки важить, ну точно більше п'яти кілограм. Так, далі у нас з того ж видавництва ми подивимось. Ось цей журнал Kosmetik International Journal. дві тисячі дев'ятий рік, номер другий, загально тридцять шостий. Не знаю, що тут вам розказати, показати. Я думаю, що в кожному з цих журналів ви, ну, той, кого цікавить ця тема, знайде для себе щось цікаве. Бо розкриваються різні аспекти цієї справи. Номер четвертий, дві тисячі дев'ятий рік. Журнали в чудовому стані. Ну, за виключенням того, що без обкладинки. А ті, що цілі, то вони в ідеальному стані. І останній у нас дві тисячі десятий рік, перший випуск, загально тридцять дев'ятий. Ось таких журналів у нас три. Далі теж російськомовний журнал «Косметолог». Ці журнали вже значно тонші, їх всього в нас сім штук, і один теж без обкладинки. А ні, не сім, шість. Тут інший ще попався. шість косметологів. Перший у нас дві тисячі п'ятий, теж за два місяці. Випуск третій, загально одинадцятий. Тут у нас які теми? Со всего света, события, тема, обзор продукции к теме, технология, лекторий, спа, новинки, ингредиент, средства, методы, диетология, макияж, профессиональный туризм. Ось такі теми.
Гиперпигментация. Косметический уход после пластической операции. Отбеливающая процедура. Себорегулирующая процедура для кожи. Отбеливающая процедура от Holy Land. Так розумію, це різні засоби, ну і технології їх примінення. Вопрос-ответ. Чотири програми для ідеальних ягодиць. Так, це у нас без обкладинки, але це зрозуміло, який це випуск. П'ятий, дві тисячі сьомий чи що? Чи сімнадцятий? Не дуже зрозуміло. Поганенько все-таки видно. Загальний якийсь, на, да, напевно, сьомий. Бо двадцять якийсь випуск, а в дві тисячі дев'ятому вже тридцять п'ятий випуск. Белла, антицеллюлитная революция. Різні препарати. Программа осветления темных кругов под глазами от Holy Land. Лифтинг, программа для бюста. Антицеллюлитна методика. Короче, багато порад для жінок. Чи для спеціалістів. Третій тридцять п'ятий дві тисячі дев'ятого року. Тут так само різні процедури медичні. Пролонгірованої біоревіталізації препаратом таким-то. Якісь уколи в обличчя, в губи, якісь маски, креми. Коротше, купа всього. Так, а яким же накладом цей журнал виходив? Бо ми подивились тільки перший, той, що був україномовний. Не бачу, де тут той розділ. Ось технічна інформація. Наклад шість з половиною тисяч примірників. шість разів в рік виходить. Учредитель, издатель эс энд эй Group. Київське видання. Чи надруковано? Надруковано в Києві. Ну і київське видання. Так, дві тисячі десятий рік, випуск перший, тридцять дев'ятий. Третій, сорок перший випуск, дві тисячі десятий. Теж купа різних процедур. І третій, сорок сьомий загальний номер дві тисячі одинадцятого року.
Омолаживающая линия. Метод ударного ухода. Ціла купа всіляких процедур. Так, а Kosmetik ми ще не дивились, який наклад. Теж цікаво. п'ять тисяч примірників. Так, всі ці журнали українські, але не всі україномовні. І ще один наш журнальчик. Консультант салонного бізнесу. Красота і бізнес. Космо Трейд Інфо. дві тисячі сьомий рік, номер третій. Це у нас що, Ірина Білик. Так. Це вже виключно про бізнес. События, выставки, программа на второе полугодие, профессиональные консультации, салонный менеджмент, маркетинг, персонал, нормативно-правовые аспекты, секреты косметологии, медицина, диетология, школа стиля и визажа, школа маникюра, педикюра, школа парикмахера, інтерв'ю. Наклад теж п'ять тисяч примірників, тобто все приблизно однаковий. Год основання дві тисячі третій і теж Київ. В кінці реклама. Тут у нас інтерв'ю Бондарчук. Не пам'ятаю я такого. Макіяж. Ну, ось такий журнальчик. І останнє у нас це, не знаю, це, напевно, якісь чи каталоги, чи що. Гермейн де Капучині. Капучині? Капусіні? <laughs> Не знаю. Спорт, мед, импорт. Описание косметологических средств по уходу за телом. Гелі, всякі креми. Тобто це один виробник, я так розумію, і рекламні такі їхні каталоги. Описание космецевтических средств. Різні їхні характеристики. Протоколи проведения программ по уходу за лицом. Описание базовых косметических средств. Описание эксклюзивных косметических средств.
Ось такі журнальчики. Всього їх п'ять штучок. На цьому наша косметологічна тема завершується. Журналів багато, цікавих, специфічних. Як на мене, гарна підбірка. Дякую за увагу, дякую за перегляди. Всім, хто додивився до кінця відео, нагадаю, що будь-які книги, журнали, все, що є в наших оглядах, ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Основний канал зв'язку – це Вайбер. Е, дякую всім за підтримку. До зустрічі в нових відео. Бувайте!